Мої вітання всім, хто мене зараз дивиться. І ще одну історію хочу подивитися. Що це за така історія про переселення росіян з Курщини, тих росіян, е, діти, чиї діти, онуки і чоловіки убивають зараз наших е, хлопців, наших дітей, обстрілюючи Україну. А, от, а їм треба, значить, надати, надати тут е, допомогу цим жіночкам, цим бабушкам, які підтримують Путіна, які робили там автопробіги в підтримку С В О. Розумієте? І от Верещук хоче оцих людей направити до нас в Україну. Вони бідні біженці. Вони бідні біженці, розумієте? Е, Домівки в них не розбиті. Абсолютно, так як наші, звідки ми приїхали. Ну, давайте, давайте подивимося, для чого це робиться. От для чого це вся, вся ця історія робиться. То, то Верещук е, кричала, що в Криму наші люди живуть. Е, Я не, не, ну, є, звичайно, проукраїнські, там їх одиниці залишилися. Але навіщо було розмінува- розміновувати? Для того, щоб без єдиного вистрілу був південь окупований. Ну, знаєте, якась дивна, все-таки дивна історія. Ну, давайте подивимося, що з цього роя <clears throat> повинно пол- е, получитися. Да? Ну, давайте подивимося, що ж це таке. Кошти треба освоїти, вам, розумієте? Є, є вибір певний, дивіться. Треба змінити ситуацію. Ситуацію з партнерами. Партнери м, дають нам кошти. Партнери дають нам кошти. Так ось ця ситуація знову-таки пов'язана з коштами. На це, на це переселення, на цю допомогу будуть виділятися кошти, які потім будуть е, розрулюватись наліво і направо по колесу фортуни. Потрібна зміна якась в освоєнні цих ось коштів. Ну, мабуть, треба так замилити, щоб взагалі їх не знайшли. Створити ситуацію. Бачу, бачу ситуація. Е, Ну, вони говорять, що це, <clears throat> розумієте, треба захищати цих людей, треба захищати. От, е, це партнерська м, програма. Дивіться, на цих, на цій програмі, начебто захисту людей, вони поіміють кошти. Розумієте, кошти будуть виділені, і кожен їх отримає. Ну, хто отримає? Я думаю, що переселенці, так як ми зараз отримуємо. Оті дві тисячі, які познімали з нас. От ми, мабуть, ми їх і отримаємо. Хтось отримає гарні кошти за це.
Переселення, я вам скажу. Ця допомога йде, але її перевірити, куди вона пішла, неможливо. Немо- Дуже великі кошти. Розумієте, ото там зараз е, показують на відео, як е, начебто йде туди з України гуманітарка і роздається. Отуди будуть списані колосальні гроші. Колосальні. І кожен на- їх поіміє. Кому, кому, і партнери, да, на цьому їх поіміють. Вони вже домовилися. Домовилися, як реалізувати оцей процес особистого збагачення. Ось так. Клани знову збагатяться. Дуже великі кошти виділилися, вже виділилися. Тому і роздмухається це питання. Е, Для чого засвідчується це питання? Та сказав, ми ж, ну, ми ж допомагали, ви ж бачили, там же ж роздавали он, отим, отим, з тим курянам. Ой, Господи Ісусе, прийнято рішення. Прийнято рішення, начебто справедливе. Е, Знаєте, буде, е, це треба для того, щоб е, ну, составити якісь бумаги, скажімо так. Я, я скажу так. Щоб, щоб в законний, начебто в законний спосіб освоїти ці кошти, які будуть надходити від партнерів, від наших партнерів. І перевірити цей процес взагалі буде неможливо. Ось так я вам скажу. Буде перевірено неможливо. Ось робиться заяви спеціально, це виходять заяви, ми допомагаємо, ми роздаємо, і це справедливо, це правильно, люди ж постраждали. Розумієте, люди постраждали. І все це по ілюзії, все це, м, все це бутафорія, я вам скажу. Оце, оце все, що вона заявляє, оці її вислови про начебто допомогу, це все є пустота, це є бутафорія. Для чого? Щоб у законний спосіб освоїти реалізацію ось цих коштів, які надходять. Все зрозуміло? Я думаю, що все зрозуміло. Більше не буду викладати, тому що е, ну, невелика кількість е, карт Таро досить прекрасно считала інформацію, для чого все це треба. Все це бутафорія. І іде все це від нашої влади. Наша влада за своїм бажанням, за домовленостями. Да? От ось, ось, ось і все. Ось вони домовленості, ось бажання нашої влади. Хто бажає? Наша влада бажає. Наша влада бажає, щоб прийшли ті жіночки, діти яких і чоловіки, яких убивають нас в Україні, і наших дітей і чоловіків на Сході. Ось так. По-другому я не можу сказати. Я считала саме так інформацію. Як вона мені пішла, як я її зрозуміла, так я вам розказала. А ви думайте вже, ну, кожен, кожен, я думаю, має свою думку. Хто, можливо, погодиться зі мною, хто не погодиться. Але я побачила те, що я побачила. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.